Привіт! У нас зима продовжується, у нас справжня зима на картинці. Бачите, все замело снігом. На нашому подвір'ї поки ще нема снігопаду, тому подивимось на картинку, і хто зна, може, зранку прокинетесь і буде вже сніжок на дворі. Подивіться, все навкруги біле, замело снігом. Слово «снігопад» – це коли падає багато снігу і вкриває всю землю сніжком. Подивіться, бачите, сніжинки? Сніг падає. Снігопад слово. От чекаємо на снігопади і у нас, а поки чекаємо, щоб було вам не сумно, вивчимо віршик про цю гарнюню красиву дівчинку. Подивіться, дівчинка тепло вдяглася і вийшла на вулицю. І на неї нападали сніжинки. Подивіться, ось такі легенькі пушинки. Ось цілі комки сніжні, так, діти? Ось. І на ялинку нападали сніжинки. Що ж трапилося в цьому віршику? Давайте послухаємо і уявимо. Тоненькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Дивіться, сніжинки переплутали ялинку і дівчинку і замели їх сніжком, і ялинку, і дівчинку Оленку. Давайте ще раз послухаємо. Цей віршик ми вивчимо на пам'ять. Тоненькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Зараз зверніть увагу на оцей наш помічник, листочок, на якому схематично художник зобразив підказочки. Він буде під відео, і коли ви вивчите з мамою чи з бабусею віршика, за цими позначками розкажете його декілька раз. А потім я вам раджу стати перед люстерком, дзеркалом і розказати, нібито ви розказуєте великій кількості людей цей віршик. Рівно спинку поставити, усміхнутися і гарно розказати віршик. Нагадую, що автор цього віршика Костецький Андрій, і вірш називається «Сніжинка». Бажаю вам успіхів! Бувайте!